Вітаю, панове! Отже, сьогодні розбираємося з останнім з основних блоків, це четвертим, називається він «Проведена робота». Відкриваємо. Цей блок дозволяє користуватися як ріелтору самому, згадуючи певні параметри чи певну подію, яка відбулася досить давно, а результатів і деталей не пам'ятаєш, або це є інструментом для директора, для керівника офісу чи агентства. Зокрема, ми в цьому блоці маємо дві частини вікна: параметри об'єкту та параметри коментаря шукача. Припустимо, ми хочемо продивитися, які перегляди в нас відбулися по агентству в якийсь там час. Включаємо кнопку фільтру і вибираємо, наприклад, об'єкт із кодом сто, права кнопка миші, задіяти фільтр. І тут нам система видає п'ять подій, які є в системі, пов'язаних з об'єктом сто. Це було обговорення, обговорення, обговорення. Хто, вихідний, вхідний, все записано. Відкрити фільтр або продивитися поля фільтрації, якщо ми забули, за яким параметром фільтрували, ми можемо знову ж цією кнопкою. Ось такі були внесені поля. Стираємо. Вибираємо, наприклад, кількість переглядів. От в нас єдине, що в параметрах фільтрації, це занесено перегляди. Права кнопка миші, задіяти фільтр, і ми бачимо, що в нас в агентстві було здійснено триста вісімдесят переглядів, які внесені в систему. Давайте звузимо наш пошук. Відкриваємо поля фільтрації. Припустимо, перегляди будемо дивитися вихідні. Спостерігаємо сто п'ятнадцять переглядів всього в офісі. Давайте звужимо поля фільтрації. Припустимо, ми будемо перевіряти кількість переглядів вихідних для одинадцятого агента. Права кнопка миші на білому полі, задіяти фільтр. І бачимо, у нас є тридцять вісім переглядів вихідних одинадцятого коду. Якщо ми забулися, які ми параметри вибирали, ми можемо знову відкрити їх, прочитати, передивитись на фоні права кнопка миші, задіяти фільтр і відкрити тридцять вісім наших переглядів. Давайте звузимо поля фільтрації. Припустимо, за двадцяте жовтня двадцять другого року. Права кнопка миші на білому фоні, задіяний фільтр. І ми бачимо, що одинадцятий код здійснив вихідних переглядів двадцятого жовтня п'ять штук по ось таких об'єктах. Давайте звузимо поля фільтрації далі. От припустимо, ми пам'ятаємо, колись давно, такого-то там не пам'ятаю числа, не пам'ятаю району, десь в якомусь там районі здійснював перегляд.
Деталей не згадаю, але в системі його легко знайти. Ми, припустимо, вибираємо район, це була Київська, ось свої, наприклад, шукаємо події, вибираємо, і ось ми бачимо, що на Київській двадцятого жовтня одинадцятий користувач, агент, здійснив вихідний перегляд за таким об'єктом. І ми знайшли об'єкт. Ми можемо доповнити цей фільтр. Припустимо, це було на Київській, або ось у нас є закладка Ілі. Далі вони додаються, додаються, можна багато їх тут додати, натискаючи кожну наступну, з'являється знову і знову. Це було, наприклад, на Київській або на далекому замості. Так само виберемо параметри вихідний, одинадцятий, за двадцяте, десяте, двадцять друге і перегляд. Отже, пригадую перегляд, що я здійснив одинадцятий код двадцятого жовтня, чи то на дальньому замості, чи то на Київській. Можна доповнити ще одна вкладка ілі ілі з'являється. На правому, на білому фоні правою кнопкою вибираємо «Задіяти фільтр», і в нас видає два об'єкти на дальньому замості були перегляди і один об'єкт на Київській. Всього три об'єкти. Ось ми знайшли ті об'єкти, які ми шукали. Ми можемо відкрити як об'єкт, класнувши в будь-якому полі подвійним кліком відкриваємо картку об'єкту. Або, класнувши подвійним кліком, відкрити коментар шукача. Виглядає це так. Клацаємо подвійним кліком в якомусь полі об'єкту, у нас відкривається об'єкт сто сімдесят сім. Ось він сто сімдесят сім. Або клацаємо по коментарі подвійним кліком, відкривається картка запиту, який стосувався до цього об'єкту. І ось ми можемо детально прочитати. Запит такий-то, об'єкт, звісно, підтягнуло сто сімдесят сім, коментар ось такий. Аж тут ми можемо редагувати щось чи вписувати. В даному вікні ми вписувати нічого не можемо, ми тут можемо лише читати. Дуже важлива деталь. Ось є шпаргалка для вписання дати. Припустимо, ми продивимося якийсь параметр, і ось у нас є, якщо інтервал дат від до, чи можна поставити менше, більше, більше, менше, дорівнює, або якщо між датами, то ставимо between, по-англійськи між такою датою and такою датою. І права кнопка миші.
Або здійснимо пошук за словом, наприклад, запасний, і ми пам'ятаємо, що в записі у нас там десь було запасний варіант. Давайте за словом запасний знайдемо цей запис. Доповнимо його двома зірочками і між зірочками пишемо запасний. Зірочка спереду означає, що будь-які символи перед словом запасний та будь-які символи після слова запасний. На білому фоні права кнопка миші, задіяти фільтр, і ось у нас запасний, тільки його відібрало, і ми знайшли запис із словом запасний. Таким чином ми можемо перевіряти чи контролювати, що було проведено в нашому офісі, чи шукати свої записи, а також що було зроблено. Якщо забулися, які параметри вводили, можемо включити фільтр та переглянути поля фільтрації повторно, права кнопка миші, задіяти фільтр. Ось так виглядає контроль та пошук даних.